Сергій – місцевий таксист, за кермом провів більше двадцяти років. Стан доріг чоловік коментувати відмовляється. Замість цього люб'язно пропонує проїхатися містом разом з ним. Мовляв, на ділі самі все побачимо. І ми сідаємо до його автівки.
Невозможно, тут видно, что невозможно ездить. Какая тут машина выдержит? Неделю поездил и на С Т О. Неделю поездил и на С Т О. Вот тут кусок, кусочек автобана. Можно разогнаться, но не сильно.
За проектом реконструкція доріг мала б відбутися у більш стислі терміни, однак на заваді стала складна економічна ситуація в державі. Наразі керівники комунального підприємства запевняють, що повністю готові приступити до поточного ремонту. Тільки-но надійде перший грошовий переказ на закупівлю необхідних матеріалів.
На сегодняшний день э, наше предприятие полностью готово к э, работам. Мы сделали, расконсервировали технику, которая необходима для текущего ремонта, проверили ее все. Теперь вопрос упирается все в финансирование. четыреста двенадцать тысяч, которые выделили нам из основного бюджета, э, на них по сегодняшним ценам, потому что топливо каждый день — это непосредственно одно из э, составляющих цены на асфальт, мы сможем сделать, учитывая, что у нас цена очень низкая, потому что мы коммунальное предприятие и сами для себя делаем, мы сможем сделать где-то две тысячи триста метров квадратных. Это восьмая часть, ну, седьмая, допустим, часть. <coughs> Вот и посмотрите, это где-то двенадцать-тринадцать процентов всего мы сможем закрыть плохих <laughs> наших дорог.
Дорожні проблеми з року в рік залишаються актуальною темою. Змінюються підрядники, погодні умови, а проблеми залишаються. Міська влада намагається знайти вихід із ситуації, що склалася.
Все, что можно было сделать э, городским властям города Стаханова, мы передали все документы в Киев и в область. Э, Ну, надеемся на то, что, может быть, выровняется э, экономическая обстановка в стране, и тем самым мы приступим к дальнейшей реконструкции этой дороги.
Наразі справа з реконструкції головної дороги Стаханова поки стоїть на місці. За позитивними змінами у подальшому буде слідкувати наша знімальна група.